Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вітаю! тисяча тринадцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. І, як завжди, у цій порі підсумовуємо роботу наших сил оборони на фронті протягом минулого тижня. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Чекаємо від вас інформацію про перебіг бойових дій уздовж лінії фронту впродовж минулого тижня.
Доброго ранку, Ольго. Героям слава! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча чотириста дванадцять бойових зіткнень. Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Покровському, Курахівському, Времівському, Лиманському та Курахівському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські загарбники протягом минулого тижня здійснили сорок дев'ять атак в районах населених пунктів Кур... е... Кудіївка, Глибоке, Козача Лопань, Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили сто дванадцять атак противника біля Колісниківки, Лозової, Загризового, Першотравневого та Зеленого Гаю. На Лиманському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили вісімдесят сім атак російських окупантів. Ворог концентрував зусилля у районах Греківки, Новоєгорівки, Дружелюбівки, Тернів, Ямполівки, Діброви, Торського, Зарічного, Григорівки та в Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку в районі Григорівки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили сорок вісім атак у районах Часового Яру, Ступочок та проводили атаку в напрямку Білої гори. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня противник здійснив п'ятдесят безрезультатних атак неподалік Деріївки, Дружби, Неліпівки, Щербанівки та Торецька. На Покровському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили триста сорок дві атаки. Основні зусилля загарбники зосереджували в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Чумацьке, Новий Труд та Жовте. На Курахівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили триста сорок одну атаку російських загарбників в районах населених пунктів Сонцівка, Берестки, Новодмитрівка, Зоря, Курахове, Дачне, Дальнє, Єлизаветівка, Ганнівка та Успенівка. На Времівському напрямку українські воїни минулого тижня відбили сто двадцять шість атак у районах населених пунктів Веселий Гай, Костянтинопольське, Розлив, Сухі Яли, Велика Новосілка, Роздольне та Новодарівка. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог двічі атакував позиції українських військ в напрямку Новоандріївки. Успіху не мав. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили тридцять одну безрезультатну атаку на позиції українських підрозділів.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині за тиждень українські воїни відбили сто сорок три атаки. Протягом тижня російські терористи завдали по території України дванадцять ракетних ударів, задіявши сто двадцять шість ракет. Також російські терористи завдали триста двадцять сім авіаційних ударів, зокрема скинули чотириста двадцять чотири керовані авіаційні бомби, здійснили понад тридцять одну тисячу обстрілів, а вісімсот дев'яносто із них із реактивних систем залпового вогню. Ольго.
Пане Андрію, які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Ольго, авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили тридцять вісім районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки противника, шість пунктів управління та два інших важливих об'єкти російських окупантів. Минулого тижня загальні втрати ворога склали одинадцять тисяч триста дев'яносто російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили сорок шість танків, сто п'ятдесят шість бойових броньованих машин, сто п'ятдесят вісім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, чотириста тридцять вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімдесят вісім крилатих ракет, п'ятсот п'ятдесят шість автомобілів та двадцять п'ять одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. Віримо у сили оборони та завжди чекаємо хороших новин із фронту. І з нами був Андрій Ковальов, речник Генштабу Зе Ес У, підсумував становище на фронті за тиждень, що минув. Ідемо далі. Одна людина загинула, троє отримали поранення. Про наслідки нічної атаки на Тернопіль розповіли у Де Ес Ен Ес України. Прес-служба оприлюднила відео з місця удару. Російські загарбники атакували місто дронами. Один влучив у житлову багатоповерхівку. Майже сотню мешканців довелося евакуювати, повідомило Де Ес Ен Ес. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна сусідніх будівель, школи та двадцяти авто. На місці досі працюють психологи та розгорнуто мобільний пункт незламності для постраждалих. І цієї ночі українські захисники виявили, знешкодили близько двох десятків ворожих безпілотників, які загрожували столиці. Про це Київська міська військова адміністрація повідомляє у телеграмі. Заходили дрони хвилями з різних напрямків. Повітряна тривога у Києві тривала чотири з половиною години. Минуло без постраждалих та руйнувань. Черговий факт воєнного злочину розслідують правоохоронці у Херсоні. Внаслідок вчорашнього ранкового російського удару по маршрутці троє загиблих і восьмеро поранених. Окупанти скинули на автобус дрон. Серед загиблих волонтерка Рима Баратенко.
Про це у телеграмі повідомив керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Водночас Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, в ефірі нашого телеканалу розповів, така тактика російських терористів повсюди. Вони відкривають вогонь по комунальниках, лікарях та по громадському транспорту.
Зараз вони намагаються на своїх інформаційних каналах перекласти вину на З С У, що це була нібито озброєна провокація, що вони не працюють по громадському транспорту, хоча на цих же самих каналах інформаційних вони до цього показували відеоатак саме на громадський транспорт.
Четверо загиблих, двадцять чотири людини дістали поранення, серед них одинадцятирічний хлопчик. Такі наслідки ворожого удару по Царичанці, що на Дніпропетровщині. Росіяни атакували селище ввечері тридцятого листопада. Від удару там зайнялися магазин, багатоквартирний та приватний будинки. Найбільше дісталося шістнадцятиквартирному будинку. Про наслідки атаки та як місцеві оговтуються від неї із місця влучання розповість наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Купи будівельного сміття, потрощений дах та жодної вцілілої квартири. Так тепер виглядає двоповерховий житловий будинок у Царичанці.
Одна зі зруйнованих квартир Тетяни. У ній жила її сімдесятип'ятирічна мама. Вибуховою хвилею понівечило всю оселю. Та старенька дивом вціліла. Але той вечір родина забуде ще не скоро.
Паніка була, ну що люди всі в крові бігають, плачуть, собираються, все необхідне з будинків виносили. З тієї сторони у нас спальня, там нічого живого не залишилося. Там і мебель, і ну все, і в стіні велика тріщина, вікно з рамою, всі двері міжкімнатні і вхідні двері, все.
Більше немає квартири й у Валентини Іванівни. Жінка показує, що від неї залишилося.
Ну, все розбито, нема нічого, це все. Що було із м, телевізор, конді... ну, кондиціонер, ну він же не годящий, холодильник, оце шафа купе, оце все, його ж немає вже. <laughs> Ну, як я почуваю, ось я тобі скажу, валідол у кармані. Оце ось. Укинула і все, і пішла.
По Царичанці ворог поцілив ракетою. Вибух пролунав приблизно о шостій годині вечора в суботу.
Лежала, телевізор дивила. Вон дом. І побачила в вікно отаке щось, як сонце. І отаке трепещеться. Взрив, я вискакую, все розбите, у під'їзді стекла. Діти плачуть, крик.
В общем, ужас, ужас.
Під час ракетної атаки в селищі постраждали двадцять чотири людини. У них поранені руки й ноги, травмовані внутрішні органи, переломи.
Семеро постраждали в тяжкому стані, були перенаправлені до міста Дніпра, та два чоловіки були перенаправлені до лікарні міста Кам'янське. Зараз в нашому закладі знаходиться вісім постраждалих, стан стабільний, з ними працюють лікарі.
Серед жителів потрощеного будинку всі вижили, та без жертв не минулося. Ворожий удар забрав життя чотирьох людей.
Я бачила, вчора ми як виїжджали з цього двору, то бачили, багато трупів лежало на дорозі, прямо на дорозі перед домом.
Нині Царичанка продовжує оговтуватися від ворожої атаки.
Надаються допомога гуманітарними організаціями та е, територіальною громадою для закриття, ну, для швидкого ремонту. Також відбувається демонтаж даху і приїдуть архітектори, буде встановлюватися придатність будинку до відновлення.
А сім'ям загиблих область надасть матеріальну допомогу по триста тисяч гривень, щоб хоч трохи підтримати родини. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Правоохоронці Дніпра розслідують смертельну Д Т П. Водія, який вчинив аварію, затримали. Про це повідомляє Національна поліція України. Автотроща сталася ввечері на вулиці Набережній Заводській. За попередніми даними, водій легковика Б М В поблизу зупинки зіткнувся із «Фордом», що здійснював маневр розвороту. Десятирічна дівчинка, яка була у салоні «Форду», загинула. Також травмовані ще дві дитини – водій та пасажирка авто. Усіх забрали швидкі, які одразу приїхали на виклик. Протести у Тбілісі не вщухають. Попри затримання, водомати та сльозогінний газ, який застосовують правоохоронці, люди з вулиці не йдуть. Грузини протестують через замороження переговорів про вступ країни у Є С. Як відомо, прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе двадцять восьмого листопада заявив, що Грузія відмовляється від переговорів про вступ до Є С та від фінансової допомоги Євросоюзу. Людей така позиція влади обурила. У Тбілісі та в інших містах розпочалися масові протести. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що для нормалізації становища потрібно призначити нові парламентські вибори. Водночас висока представниця Є С Кая Каллас та єврокомісарка із розширення Марта Кос закликали владу країни припинити насильство проти громадян і повернутися на шлях до Є С. Тренінги з мінної безпеки для співробітників благодійних організацій провели у Кропивницькому. Усі вони працюють із переселенцями. Чому навчали та скільки цивільних постраждало від вибухонебезпечних предметів, наша Лілія Кочерга розповість.
Чому так крок за кроком? Тому що дуже багато уламків там, де були деокуповані території в Миколаївській області, дуже багато уламків, дуже багато. І дуже багато вибухонебезпечних предметів, які знаходяться досить глибоко під землею.
Юлія Бочарова-Туз – одна з учасниць тренінгу. Працює в донорській організації і їздить у відрядження в небезпечні регіони.
На мою думку, це дуже важливо для кожного мешканця, особливо для людей, які вимушено зараз проживають тут і планують повертатися до своїх домівок. Там небезпечні локації, тому вони мають бути пильними і розуміти, що їх очікує і що треба робити для того, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію. Окрім того, для мене, ну, це надзвичайно важлива тема для дітей.
На тренінгу майже сорок учасників. Волонтерка Маргарита Якуніна каже, люди мають знати, як поводитись в разі небезпеки.
Це дуже важливо а, знати і представникам організації, які зможуть донести цю інформацію до своїх підопічних, тому що рано чи пізно доведеться повертатися додому. Сподіваємося, що буде куди повертатися і щоб почувати себе безпечно.
Натрапивши на вибухівку, треба зупинитись і в жодному разі не панікувати, радять фахівці. Далі викликати рятувальників.
Заспокоїтись. Заспокоїтись як? Дуже глибоко вдихати, і якраз серце заспокоїться трошки, і тільки потім ми робимо наступне правило – це подивитись навколо, щоб не було таких більше предметів. Тільки потім ми можемо розвернутися по своїх кроках і відійти на безпечну відстань. Безпечна відстань якраз в цьому випадку є така відстань, щоб ви не бачили повністю цей предмет.
За час Великої війни від вибухонебезпечних предметів в Україні постраждали сотні цивільних, каже Світлана Прокопенко. Організація, в якій вона працює, обстежує території. Найбільше потерпілих у Харківській, Херсонській та Миколаївській областях.
сімсот шістдесят чотири інциденти по всій країні, офіційних, зареєстрованих, серед них триста тринадцять людей загинуло, на жаль, а сімсот двадцять сім, десь плюс там вона плаває, плюс п'ятдесят дев'ять, здається, людей постраждало. Тобто вибухові інциденти відбуваються не тільки на розмеженій території, да, на, на лінії розмежування, а також на, по всій Україні.
Розмінування України залишиться важливим питанням на десятки років, каже Володимир Окаєвич, бо і досі рятувальники знаходять боєприпаси часів Другої світової.
Понад сімдесят років минуло з часів Другої світової війни, і досі, досі вони з'являються. Було чим працювати і так в мирний час. Наразі, здається, якщо не помиляюсь, наша держава одна з самих забруднених, і цьому немає ще ніякого кінця.
Якщо буде запит, кажуть організатори, тренінги з мінної безпеки проводитимуть і надалі. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».